Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга в Ужгороді. На Закарпатті змагалися чотири колективи у межах програми баталій серед команд хлопців дві тисячі дев'ятого року народження. Особливі надії покладалися на господарів. У першому матчі вони грали проти доволі непоступливої івано-франківської академії «Говерли». Перший відрізок гри засвідчив тільки невелику перевагу ужгородців.
В Кам'янець-Подольську ми здобули три перемоги. Зараз у нас йшов другий тур. Команди стартували ми з три перемоги маємо. Сьогодні зустрічаємося з Прикарпатською Говерлою. Хороша, хороша команда, бойова, мені подобається. Це бронзовий призер, якщо мені згадую, не минулому році, позаминулий бронзовий призер. Ну, в принципі, які в нас настанови вже? За медалі, боротися за медаль.
В цьому чемпіонаті ми перший, е, перше коло завершили з двома перемогами та одною поразкою. Ми, на жаль, програли Дніпру, бо ми видали не зовсім найкращу гру, яку могли. Зараз у нас в другому колі є також доволі хороші суперники, такі як Ужгород, Дідібао та Маяк Оболонь. Зараз у нас триває матч з Ужгородом, ну і далі продовжується. У нас поки що мінус сім, е, ну, ми не розстроїмося і далі граємо.
Баскетболістів прийшли підтримати місцеві вболівальники. У багатьох із них грають діти та онуки, але вболівають за всіх у своїй команді.
Ми вболіваємо за цілу команду Б К Ужгород, звісно, за наших прекрасних гравців. І вони всі прекрасні, кожен із них по-своєму, тому е, конкретно за когось вболівати у нас такого немає. У нас є командна гра, і ми вболіваємо за всіх.
Так як я бабуся, я вболіваю за всього внука в першу чергу, але у нас є, як Вікторія сказала, команда, це є наша сім'я в першу чергу. Ми за всіх. Е, я дуже рада, що в нас є така ужгородська команда Б К Ужгород. Внук є це в першу чергу, але у нас є сім'я Ужгород.
У перерві матчу вболівальники також коментували побачене на майданчику.
Сама гра, що я можу сказати, гра, гра така, як сказати, близька, тобто рахунок по грі, але ну, в команді Івано-Франківська там є декілька високих гравців, тому основна увага на них, якби вони всі очки приносять. Ну, ужгородська команда, вона більш, більш збалансована і там більше гравців приносять очки.
Подальша гра зберегла напругу. Перемогу ж у зустрічі здобули господарі вісімдесят сім сімдесят сім.
Ну, ми досить серйозно підійшли до цього туру, так, бо це вже важливі ігри, так, вихід в вісімку кращих команд.
Ретельно готувалися півтора місяці, буквально без перерви. Кожен день хлопці працювали на тренуваннях, віддавалися на себе. Так, ми знали, куди ми їдемо. Тут серйозні команди, тут слабких команд вже немає в топ шістнадцять. Готуємося далі пройти в вісімку кращих.
Розраховуємо в цьому році зайняти перше місце. Команда в нас досить сильно розіграна. Всі граємо як можемо, всі показують, що ми можемо зіграти, і розраховуємо на перше місце.
Свої амбіції команда комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради» підтвердила і в наступних двох зустрічах. Упевнено перемогла Кам'янець-Подільське «Дідібао» сто чотирнадцять сімдесят три та київську ка де ю ша «Маяк Оболонь» сто тринадцять сімдесят дев'ять. Таким чином, вигравши всі три зустрічі, ужгородці з першого місця потрапили до наступного туру. У господарів лідер команди Артем Дьордяй у середньому набирав тридцять п'ять цілих три десятих очка. За друге місце змагалися столичні та івано-франківські баскетболісти. Доля матчу вирішилася в овертаймі. Тріумфували київські гравці шістдесят дев'ять шістдесят три.